Я доволі часто у своїх відео звертаюся саме до підприємців, до власників бізнесу, але тих людей, які зараз працюють в наймі і з часом, або, можливо, в найкоротші терміни, які хочуть перейти саме у формат малого бізнесу, я згадував не так часто і настав час виправляти цю ситуацію. Тому прямо сьогодні це відео адресовується саме тим працівникам, які хочуть в подальшому перейти у розряд малого бізнесу, хочуть почати свою справу, або які вже навіть почали свою справу, які ще знаходяться, от знаєте, в такому перехідному етапі, коли вони і в наймі працюють, і паралельно вони вже намагаються займатися своєю справою. Це відео буде надзвичайно цінне саме для таких от людей, для тих, хто знаходиться в цьому перехідному етапі з роботи в наймі у роботу на себе, на свій бізнес, у своєму бізнесі. І для тих людей, які ще вагаються, варто чи не варто, це буде надзвичайно цінне відео, адже ви повинні зрозуміти, чому, заради чого ви це робите, вартує гра свічок чи не вартує ця гра свічок. От саме для вас це відео буде актуальним. Отже, сьогодні ми розбираємо таке важливе питання, чи варто і чому взагалі варто розпочинати свій бізнес? Чому варто переходити із формату роботи в наймі у формат роботи на самого себе? Тож додивіться дане відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. І підписуйтеся на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Отже, дивіться, для себе ви повинні зрозуміти, коли ви берете, це є дуже важлива справа, це є надзвичайно важлива справа, ось цей перехід із найманого працівника у формат роботи на самого себе. Змінюється дуже багато. Змінюється ваш стиль життя, змінюється ваш графік роботи, змінюється ваше оточення, змінюється кількість проблем, які ви будете вирішувати, ускладнюється кількість проблем, чому тут душою кривити. Скажу так, як є, щоб ви були до цього готові і не казали потім, що вас про це ніхто не попереджав. Отже, дивіться, але все рівно вигідно переходити у формат власної справи. Давайте розберемо, чому це вигідно. Тому що коли ви працюєте в наймі, ви весь час, який у вас є, який у вас відводиться на вашу активність, ви витрачаєте на чужу компанію, на ту компанію, до якої ви не маєте практично ніякого відношення, окрім як отримання заробітної плати. І десь глибоко в душі, насправді, ви це для себе усвідомлюєте, розумієте? І величезна кількість працівників насправді це розуміє, вони це усвідомлюють, але на підсвідомому рівні. Саме на підсвідомому рівні.
І саме тут, в цьому сприйнятті, в цьому розумінні проявляється такий супротив їхній в роботі. Вони відчувають, що роблять не те, що потрібно, але їхнє зобов'язання перед собою, перед своєю сім'єю, перед своїми батьками, перед своїми близькими, перед своїми дітьми змушує їх днем за днем приходити на роботу, працювати на когось, і їх від цього воротить. Цей момент важливо розуміти усім роботодавцям насправді. І не так сильно дивуватися, чому ж працівники так пручаються, чому вони не настільки якісно, вчасно, так як ви би цього хотіли, виконують свою роботу. Це є дуже важливий момент, інакше ви ніяк не зможете з ними ніколи налагодити спільний контакт. Ви повинні розуміти, наскільки на великі жертви йдуть ці люди, працюючи у вас в компанії. Так, це є ваша компанія, це є цікава справа, це є те, в що ви вкладаєте як власник душу, але це є тільки і тільки для вас таке сприйняття. Особливо, коли ви ще працюєте в форматі малого бізнесу. І також ви повинні розуміти, коли ви працюєте на когось, коли ви працюєте в наймі, ви, по суті, підливаєте чуже дерево. От уявіть собі, що у вас є дерево, і у вас ресурс, яким ви підливаєте це дерево, та вода, те удобрення, яким ви підливаєте це дерево, це є ваша енергія, це є ваш час, це є ваші зусилля. І весь період свого часу, своєї енергії, багато десятки років ви підливаєте чуже дерево. І це відбувається день за днем. І зазвичай це відбувається 5 разів на тиждень. Все, звісно ж, залежить від графіку, але саме такий сценарій спостерігається найчастіше. 5 разів на тиждень ви підливаєте це дерево по 9-12 годин. Знову ж таки, все залежить від конкретного графіку, від конкретного підприємства, на якому ви працюєте. І коли ви віддаєте всі свої ресурси, по суті, часові, а ви не можете цього не зробити, тому що ви зобов'язані договором, трудовим договором, згідно якого ви продаєте свій час в обмін на гроші, на заробітну плату, яку ви отримуєте. І цей момент зрозумілий. І насправді тут ще одне несприйняття в цьому моменті ускладнюється тим, що ви насправді Згадуєте період школи, а ми всі ненавиділи школу. Практично всі школу ненавиділи. І як сильно ви чекали вихідних? От зараз ви ніби знову занурюєтеся в той стан, коли ви ходили до школи, чи коли ви навіть в університеті ходили на пари, ви повинні були через силу себе заставляти, так як величезна кількість з вас, якщо ми кажемо за університет, навчалася не по своїй спеціальності. І тому примушувала себе ходити постійно на ці пари, відвідувати тих викладачів, які настільки нудні, які настільки токсичні, які настільки несправедливі, які настільки були противні вам. І ви знову і знову поверталися в ці умови. Знову і знову ви працювали з цими людьми. І тут ми кажемо зараз не про загальну статистику, ми кажемо про ваше особисте сприйняття, тому що для когось цей викладач був хороший, класний, для когось він був некомфортний. Наприклад, для вас він був некомфортний. І зараз ми кажемо конкретно про ваше сприйняття. І ви ніби знову занурюєтеся у цей стан, знову переживаєте це все. І ще й до того ж всього ви розумієте, що це все буде повторюватися десятки років. Можливо, навіть і до вашої пенсії, до вашої старості. І це наче ви себе підписали на каторгу. Ось цим займатися. Тут важливо ще один важливий момент врахувати. Коли ви приходите на роботу, працюєте в чужому колективі, який не ви формували і не вам обирати людей, з якими ви будете працювати, то дуже часто, дуже часто ви стикаєтеся саме з тими людьми, які токсичні, які некомфортні, яких би ви в житті реальному, маючи вибір, оминали би десятою дорогою насправді. Ніяк би з ними ніколи ви не вступали в ніякий контакт. А тут у вас немає вибору. І тут ви кожен день вимушені з цими людьми працювати. Тут кожен день ви вимушені спілкуватися з цими людьми. Хочете ви цього чи не хочете, але спільні проекти, спільні завдання, які ви вимушені виконувати, ви вимушені виконувати разом. Чому? Тому що так сказав роботодавець, тому що такий проект. І нікуди не дінешся, тому що за свою роботу ви отримуєте зарплату. І від вас це воротить просто. А ви уявіть десятки років працювати з тими людьми, від яких вас воротить, від яких вам некомфортно просто. І ви чекаєте, коли вже весь цей час закінчиться, коли вже нарешті підете додому і зможете хоч на трошки переключитися на якийсь фільм, на якийсь серіал, наприклад, там з сім'єю поговорити трохи.
Хоча часто ви приходите з абсолютно подавленим настроєм, тому що ніхто не виключав такий фактор, як самоствердження керівників за рахунок своїх підлеглих. Керівники бувають абсолютно різні, бувають і справедливі керівники, але більшість вони все ж таки не ті люди, з якими би ви хотіли працювати. Але у вас немає вибору, і ви вимушені під них прогинатися, ви вимушені робити те, що вам сказали, навіть якщо ви розумієте, що це є повна маячня, навіть якщо ви розумієте, що це є ті люди, які навіть можуть бути некомпетентні в своїй справі, і ви знаєте, що ви могли би краще зробити цю роботу, але керівник є керівником, і нікуди не дінешся. Сказали зробити, значить треба зробити. І ви ламаєте себе, ви розумієте, що ви робите неправильно, ви розумієте, що це є неправильне завдання, і ви розумієте, що потім уся вина за неправильно виконане завдання лягає безпосередньо на вас. І ви будете відповідати, а керівник, як завжди, от просто вмиє руки і все скаже, це ти виконував, значить ти відповідаєш. Так дуже часто буває. Я ще раз кажу, є хороші люди, але дуже і дуже багато є саме ось таких токсичних керівників. І ось цим багажем, цією знищеною самооцінкою, тому що це реально підриває вашу самооцінку, невіру в себе, це все змушує вас зневірятися день за днем в ваших силах. Вам все менше і менше хочеться, тому що робота, окрім ваших ресурсів для виконання самої роботи, забирає і час, і енергії, і сили на ось ці конфлікти. Я вже не кажу про те, які от думки варяться в вашій голові, як ви переживаєте усе це, як ви все це перепускаєте через себе, як ви стресуєте через це. Як ви усміхаєтеся в обличчя, тому що варіантів інших нема, всередині думаєте, я би вас зараз всіх пороздирав. Метафорично, звісно ж. Але вибору у вас ніякого немає. І ви вимушені день за днем повторювати цей сценарій. Знаєте, як є такий твір «Божественна комедія»? Ось там якраз синонімом пекла характеризується якраз такі ходи по колу. Пекло – це є зацикленість, це є повторення одного й того ж самого, одного й того ж самого. От в такому пеклі, по суті, ви опиняєтеся, працюючи на роботі. І це є одна сторона медалі. Добре, ви можете адаптуватися, ви можете навчитися, ви можете виробити в собі таку товсту шкіру, яка вже не буде пробиватися ось такими речима.
Ви можете просто зосередитися на своїй роботі, ви можете бути класним виконавцем, ви в дійсності можете любити свою справу. І ось ця любов до вашої справи, до процесу, яким ви займаєтеся, вона може нівелювати усе це, що відбувається довкола вас. Я більше скажу, ви можете навіть бути цікавими для роботодавців, які готові платити вам більше. І навіть, можливо, ви переходите в компанії, які платять вам більше. І ви попадаєте в хороший нормальний колектив з комфортними людьми, працюєте, одне задоволення отримуєте насправді. Але, як завжди, всюди є своє одне але. Таке невеличке, таке от ледве помітне, але воно є. Рано чи пізно кожна людина вичерпує свій ресурс. Рано чи пізно людина втрачає свою молодість, свою енергію, свої сили, свою якість. І бізнес тут диктує свої правила, а правила такі, що ви бізнесу потрібні тоді, коли ви можете виконувати свою роботу і приносити бізнесу вигоду. Як тільки ви перестаєте це робити, як тільки ви стаєте для бізнесу невигідними, від вас позбуваються. Це є закони бізнесу, це не те, що хтось має неприязнь до вас. І таке може бути насправді. Але дуже часто, навіть в хорошому колективі, навіть в хорошій компанії, якщо ви працюєте, все одно позбуваються навіть від хороших, відповідальних, старанних професіоналів. Мені нещодавно натрапило таке відео на очі, там, де рекламний ролик був насправді. Але дуже чітко показали одну закономірність, саме таку корпоративну закономірність. Це було відео про те, як проводжали у заслужений відпочинок колишнього директора компанії «Мерседес». Все, звісно ж, красиво, всі з повагою, всі аплодують, фотографуються ось цим генеральним директором компанії. Всі тиснуть руки з повагою, проводжають його, відвозять додому на елітному автомобілі марки «Мерседес». Привозять на саме подвір'я, прямо під самі двері. Але потім тиснуть руку, прощаються, сідають в автомобіль і їдуть додому. Ну, на роботу, наприклад, їдуть. А ось цей генеральний директор стоїть і дивиться вслід. І, дивлячись на цю картину, Ти розумієш, що все, твій ресурс вичерпали. Ти, по суті, став нікому не потрібний. Ти свою роль виконав, ти свою функцію виконав. Так, це людина, яка досягнула великого. Це людина, яка зробила компанію великою, в тому числі. Це є людина, яка зробила величезний вклад в розвиток компанії, але прийшов час і людина пішла на заслужений відпочинок. Але, по суті, так компанія показала, що дякуємо, ми все, що могли, від тебе отримали. І ось тобі, ти залишаєшся просто за дверима. Так, людина, звісно ж, могла накопичити великий капітал, людина могла заробити величезну повагу і, в принципі, до кінця життя ні в чому не відмовляти. Але сам факт, ви стали непотрібні компанії. Компанії, яку ви розвивали, компанії, в яку ви вкладалися, і це стосується насправді тих людей, які йдуть далі по кар'єрних сходинках і ростуть до директора. І тепер, якби сумно зараз не було усе це чути, усе це занурюватись, я хочу показати вам іншу сторону медалі, сторону бізнесу. Що відбувається, коли ви йдете в свій бізнес, коли ви працюєте над своєю справою? Як я сказав, я зараз знову хочу повторити цей приклад про поливання дерева. Тут ви підливаєте своє дерево. Усі свої ресурси, усю свою енергію ви направляєте на своє дерево, на те, яке ви посадили. Так, воно може рости довше, ви можете поливати неправильно, але ви поливаєте саме своє дерево. Ви поливаєте саме свій бізнес, ви вкладаєте час, енергію, здоров'я, сили саме в свою справу. Справу, в якій ви є господарем і тільки ви вирішуєте, коли вам працювати, як вам працювати, скільки вам працювати і з ким вам працювати. Ви збираєте довкола себе тих людей, з якими ви хочете працювати. І останнє слово в даному випадку завжди залишається за вами. І ви вправі покидати двері свого підприємства саме тоді, коли ви цього захотіли. Це ні в якому разі не говорить про те, що ви будете ловити халяву, що от я просто буду кайфувати, а бізнес буде працювати на мене. Ні. Ви будете працювати більше, ніж просто в компанії ви працювали. В компанії вам дали зазор для відпочинку. Компанія чітко розрахувала, що для того, аби отримувати від вас максимум, вам потрібно стільки-то відпочивати. Все, компанія вистроїла систему таким чином, щоб ви могли достатню кількість часу відпочивати, щоб отримувати від вас максимальну віддачу. Бо якщо компанія буде вас перевиснажувати, перевикористовувати, то тоді в такому випадку ви будете ще менш продуктивними, будете менш якісно виконувати роботу, будете довше її виконувати, а це невигідно для компанії. І саме тому компанії такого рівня, великого рівня, великі масштабні компанії, в яких ви можете працювати, вони це все враховують. А в даному випадку у вас такого немає. В даному випадку ви є власник і від вас залежить, як буде працювати ваша компанія.
І в даному випадку ви будете не раз пересиджувати більше, ніж треба, і 12, і 24 години, і будете ночувати в офісі, і таке може бути. Але ви будете все робити для себе, для себе самого ви все це будете робити, для себе і для своєї сім'ї, якщо в подальшому ви плануєте передати цю справу. І весь капітал, всі гроші, вони будуть в вашому повному розпорядженні. Все, що заробляє ваша компанія, буде в вашому повному розпорядженні. І тільки ви будете вирішувати, куди ці гроші підуть, як вони будуть використані. В даному випадку, коли ви виконували роботу на компанію, то ви тільки розпоряджалися своєю зарплатою в основному. Я не кажу, якщо ви працюєте бухгалтером, що ви от чи іншим якимось фінансовим спеціалістом, який розпоряджається капіталами компанії. Ні, я кажу зараз за інше. Я кажу за те, що в своїй компанії ви будете повністю володіти своїми капіталами. І тільки після вас ці гроші будуть розподілятися по інших напрямках вашій компанії. І тільки з вашого дозволу. Звісно ж, якщо ви все це зробите правильно, правильно організуєте роботу компанії. І усі інвестиції, які ви робите, всі гроші, які ви вкладаєте, ви вкладаєте в свою справу, в те, чим ви займаєтеся, те, що потім буде працювати на вас, те, що потім буде давати вам віддачу, прибуток, який буде проходити повністю через ваші руки, який ви будете напряму класти собі в кишеню. І ще одна дуже важлива перевага – це є те, що ви вправі будувати той графік для себе, який ви хочете. Хочете виділити час для відпочинку поїхати, будь ласка, ви його виділяєте. Хочете стільки часу, будь ласка, ось вам стільки часу. На роботі вам виділяють фіксовано ти один місяць, чи скількись там разів в місяць, чи раз в півроку ти маєш право їхати на відпочинок, там, наприклад, на місяць, чи скільки відпустку йдеш. А в себе ви вправі наскільки хочете. Головне, щоб ви правильну систему вибудували роботи. Тут ваше право, як зробите, так і буде. І ще один важливий параметр – це є результат. Ви не зобов'язані працювати от саме фіксований проміжок часу в своїй компанії. Ви можете працювати стільки, скільки потрібно. Ви можете роботу зробити швидше, відпочивати швидше. Працюєте якісніше, працюєте швидше, будь ласка, більше часу в вашому розпорядженні, як то кажуть, зробив діло, гуляй сміло. А в роботі найманим працівником ви хочете, не хочете, будете працювати фіксований проміжок часу. Звісно ж, є спеціальності, по яких ви можете працювати і таким форматом. Але в більшості своїй ви працюєте фіксований проміжок часу, тому що вам в більшості платять саме за час. Саме за час, який ви проводите на роботі. І в цей час вам вправі диктувати робити те, що від вас вимагають, тому що вам за це платять гроші. А тут ви розпоряджаєтеся своїм часом, тобто ви є господарем свого часу. І це є надзвичайно велика ваша перевага.
Це є надзвичайно велика цінність, це є свобода, про яку ви так мріяли. І мало того, що це є свобода, так це ще є можливість вам рости стільки, скільки хочете. Ви не обмежені в доході в даному випадку в своєму бізнесі. Заробляйте скільки ви хочете. Хочете 100 тисяч, заробляєте 100 тисяч. Хочете мільйон, заробляєте мільйон. Хочете 10, 100 мільйонів заробляти, і ви і це зможете зробити, звісно ж, за умови правильних стратегій, правильних інструментів, правильного підходу до розвитку своєї справи, але в даному випадку ви не обмежені. Так ви можете сказати, що ну, але я, в принципі, ну і на роботі можна дойти до цієї цілі. Так, але ви присвячуєте свій час іншому власнику компанії. Ви все одно, розумієте, в компанії на когось, коли ви працюєте на когось, яку би позицію ви не займали, хоча б ви прибиральник, хоч ви генеральний директор, ви все рівно залишаєтеся найманим працівником для цієї компанії і для цього власника цієї компанії. А тут ви повністю самі власник усього. І ви заробляєте на кожному етапі роботи своєї компанії. І ви вправі проявляти творчість, а не діяти по певних шаблонах, які вам задають, наприклад, на роботі. От так, як хочете, так і організовуєте свою роботу. От який формат берете, таким і працюєте. Як вам зручно, так ви і працюєте. І саме цікавіше те, що ви вправі вимагати від інших, щоб вони слідували тим вимогам, які у вас є, тим підходам, які у вас є. Чому? Тому що тепер ви їм платите за це гроші. Тому що тепер у вас з'являється це право. Тепер у вас з'являється право купляти час інших людей. Купляючи час інших людей, ви, по суті, зберігаєте свій час. І це для вас є просто квантовий скачок насправді. Тому що ви можете вибудувати таку бізнес-модель, де від вас вимагатиметься всього-навсього декілька разів з'являтися в офісі, обговорити ключові питання із своїми менеджерами, і все. А далі ви кайфуєте, далі ви займаєтеся своїм життям, займаєтеся іншими цікавими проектами, зі сім'єю проводите час, спілкуєтеся з цікавими людьми, з друзями більше часу проводите. Живете по своїх правилах, як це називається. А бізнес при цьому працює так само ефективно, як з вами працював, так і без вас працює. І в історії є реально величезна кількість таких прикладів. Просто подивіться на всі успішні великі компанії.
Подивіться навіть на того ж Рокфеллера, він зумів вибудувати таку компанію. Йому це вдалося. Якщо він зумів, і інші люди зможуть, тому що він така сама людина, як і ви. Дві руки, дві ноги, одна голова. І у вас є ці можливості. І ви можете досягнути ось цих висот за умови, знову ж таки, правильних підходів, правильної системи роботи, правильних стратегій. І у вас виникає питання, скоріш за все, зараз. Ви вже, напевно, для себе зрозуміли, що бізнес – це є добре. І ви би хотіли цим займатися, інакше б ви не додивилися зараз до цього місця, до цього моменту. Ви зрозуміли, що це про вас, що ви би хотіли таким стилем життя жити. Ви ж рахуйте, дозволяєте собі все, що хочете. Ви можете купити собі авто, будинок, квартиру, де хочете. Абсолютно неважливо, про яке місце ми з вами кажемо, ви все це можете зробити. Тому що ваш бізнес усе це фінансує, дає вам можливість усе це купляти. Хочете освіту дітям забезпечити, ви все це забезпечите. Хочете поїхати на відпочинок, будь ласка, і бізнес і це вам забезпечить. Хочете круті аксесуари, крутий одяг, бізнес і це вам забезпечить. І тепер у вас, як я сказав, виникає наступне питання. А як мені зробити так, щоб мій бізнес працював саме так, як ми щойно обговорили? І тут насправді важко сказати однозначно, тому що я не бачу вашого бізнесу і вашої ситуації. На жаль, як показує моя практика, 9 років моєї практики роботи як з великим, так і з малим бізнесом, усе дуже індивідуально. Навіть один невеличкий параметр, і то дуже суттєво впливає на стратегію, яку потрібно виробляти під конкретний бізнес, під інструменти, які потрібно використовувати, і підходи, які доведеться використовувати. А врахувати усі стратегії, усі підходи, методики роботи і помістити усе це в одне відео, ну це відео не вистачить. Місця на Ютубі не вистачить, щоб усе це розмістити. І часу не вистачить. Все це в одне відео аж ніяк не поміститься. Тому якщо у вас виникають питання, як конкретно у вашому випадку, у вашому бізнесі правильно діяти, щоб перетворити свій бізнес в ось таку систему, яка дозволить вам усе те, про що ми сьогодні з вами говорили, тоді записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, в чому ви помиляєтеся, що ви робите не так, чому вам це не вдається, І так само ми розберемо, як правильно діяти в вашій ситуації, у вашому конкретному випадку, в вашому конкретному бізнесі. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. Також я рекомендую вам підписатись на найкрутіший канал по бізнесу від проєкту "Українська бізнес-лабораторія". В даному телеграм-каналі я ділюся лише тою інформацією, яку я ділюся тільки зі своїми клієнтами, і ніде більше я таку інформацію в відкритому доступі не публікую, навіть на цьому YouTube каналі. Інформація стосується теми збільшення продажів, доходів, прибутків, вибудування правильного партнерства, пошуку правильних працівників, конкурентної боротьби, розширення масштабування бізнесу, зниження витрат і багатьох-багатьох інших цінних для кожного підприємця, особливо для того, хто переходить із найму у свій бізнес, тематик. Тож посилання на даний телеграм-канал я також залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.